Велика вода відступає, але тварин все ж таки доставили до Одеси. Сьогодні ми знаходимося в центрі адопції для того, аби побачити, як вони тут влаштувалися, ну і розказати історії тих тварин, які сьогодні потребують домашнього затишку, піклування і знайти новий будинок, можливо, для себе. Вітаю, мене звати Тетяна Беженар, це проект «Новини LIVE». Зараз волонтери, які працюють тут у цьому центрі, Діана розкаже нам історії тих тварин, які потрапили сюди, і більш детально нас ознайомить з ними. Доброго дня вам!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, тварини, бачимо, що вони ще є тут. Хто, звідки і ну, скільки загалом було сюди доставлено?
А загалом було доставлено десь близько ста шістдесяти тварин і собак, і котів. Їх було загалом дуже багато, тому точну кількість треба <laughs> дораховувати. Ми потім з цим розберемося, як трошки розберемо завали. А більшість тваринок вже знайшли свої родини. Хтось нові, хтось старі, бо деякі собаки мають минулих власників, і ми з ними спілкувались, вони дали нам добро на прилаштування. До нас потрапляють різні собаки. За цей час потрапила одна собачка, яка приплила на плоту. Це була дуже така популярна вірусна історія, думаю, багато хто її бачив. Взагалі вони приїжджають в різному стані, деякі з якимись травмами приїжджають, ми їх обов'язково лікуємо, потім доставляємо сюди, і звідси вони вже їдуть у нові родини.
Розкажіть ті, що залишилися. Все одно я бачу, вони такі добрі, ласкаві, якось не бояться людей, дуже спокійно контактують. В чому їх особливість, можливо, за ці дні, поки ви там за ними спостерігали?
Це дуже класні собачки, тут є один песик, старікашка, але він зайнятий поїданням смаколиків.
Білий, білий, да? Який?
А, ні, ось цей сідий. <laughs> Він дуже добрий песик, він е, дуже вірний, бо вибирає свою людину і ходить просто хвостиком, заглядає у очі, завжди хоче бути поруч. Старікашка, іди сюди.
О, ви дивіться, як легко підійшов.
Так, він дуже класний, розумний песик. Старенький, невідомо скільки йому років, десь сто. <laughs>
Це вже та, тут його так назвали, старикашка.
Так, так, в нього не було імені, невідомо звідки він, чий він. Відомо, що він з Херсону, але невідомо, чий він. Але ми його прозвали Старікашкою, бо він такий старенький, хороший песик.
Якщо кожен з нас проявить якусь турботу, то цей світ стане трішечки краще. Тому я тут, я хочу поділитися з ними любов'ю, я не знаю, як це зробити, бо вони це заслуговують. Тому я тут, я хочу їх пристроїти також та погулятися. Я вражена, як вони залишаються дуже добрими, вдячними і теплими до людей. Бо, я не знаю, деякі люди не заслуговують, але вони полюбляють людей. Ви бачите, які вони добрі? Надо быть дружелюбными.
Кажется, его сильно обижали, потому что я его нашла, его вывезли сюда.
Діано, знаємо, що тут ще чимало є собак безпосередньо з Одеси. Розкажіть про них, в частності, скільки їх і, можливо, історія якогось, яка найбільше вразила, в частності, вас.
А, так, тут знаходиться до двадцяти собак з Одеси. Люди приходять, всі хочуть взяти тваринку з Херсона, але насправді не треба забувати, що ще є тваринка, які з Одеси. І їм теж так само потрібні їх господарі. Їх, звичайно, теж беруть, але так, такий ажіотаж потрібен і на них. <laughs>
Знаємо, що тут є ваш улюбленець, якого ви особисто привели. Розкажіть про нього, тому що він сьогодні хотів дати інтерв'ю, мені здається.
Так, він завжди, <laughs> завжди радий дати інтерв'ю, він дуже енергійний хлопчик. А, я... Історія в нього досить банальна і часто таке зустрічається. Колись його, певно, що взяли ще маленьким зовсім. Погралися і вивезли. Бо я знайшла його у лісопосадці. Це була дуже сумна картина насправді, бо він вирив собі чи видавив тілом ямку серед листя, і йшов сильний дощ, і він у цьому, у цій ямці, скрутившись клубочком, лежав, дуже худий, дуже нещасний. Я подумала, який спокійний, гарний хлопчик. А насправді він взагалі не спокійний, він дуже енергійний і веселий. Просто йому було сильно погано, на ньому було купа кліщів, він був у нашийнику, поруч стояла якась миска гнилої каші. Тобто люди просто погралися і викинули собачку. Він молодий досі, йому до року. Ще цуценя.
Ну, на родину чекаємо, навіть можемо його показати. Скажіть, як звати його?
Піч.
Піч. До речі, це він, так? Піч. Ну що, Піч, на родину чекаємо. Ну, тут е, не лише Піч, і інші теж <laughs> чекають на родину. Тож, е, одесити, знову ж таки, мешканці області, а можливо і інші, хто приїхали до нашого міста, тут є ще чимало тварин, собак, які дійсно чекають на родину і на нового господаря.
Ну да, игривые. Не, они бегают, играют. Мне кажется, им очень нравится играть во дворе.
Він не заляканий, він трошки сором-, соромиться, бо багато людей. Так, багато людей, і йому трошки страшно. Але, на жаль, його взагалі ніхто не помічає. Він скільки тут сидить, він сірень-, сіренький, і ніхто про нього навіть не питає. Взагалі він не заляканий. <laughs> Коли тут людей менше, він веде себе нормально.
А звідки він, скажіть? Він теж тут з Одеси чи його привезли?
Це одеський песик, якщо чесно, в нього є куратор, я вам дуже детально про нього не розкажу. Але він дуже класний, веселий, любить діток, йому сильно потрібна родина. Он меня очень любит, ходит за мной везде хвостиком.
Собачьи.
Для вас особисто, що таке найбільше, знаєте, защемило серце, коли таке сталося? Ми розуміємо, що горе, трагедія, але є, напевно, що момент, який вас вразив найбільше.
Мене вражає те, що люди не забирають своїх тварин. Я не розумію, як можна поїхати і лишити свою тварину, яка була тобі вірною, все життя служила тобі і чекала тебе додому, а потім поїхати і лишити її як непотріб.
Дякуємо вам. Ну, а одеситам хочемо сказати, і в частності мешканцям Одеської області, якщо ви бажаєте все ж таки мати вдома вірного товариша, можете подивитися, скільки їх тут ще залишилося, вони всі чекають на нову родину. Я нагадаю, що це був проект «Новини LIVE», і у випадку, якщо у вас є історії тварин, про які повинні знати всі, розповідайте це на нашому ютуб-каналі.